Панк, бунтарка і хуліганка. Всі подружки там мохали, ахали одягом байкерів, фетишистів і повій. Прикольно. Сукня від Вів'єн Вествуд. Уявляєте, як вони зараз розповідають про це своїм дітям, а можливо вже й онукам? Привіт усім шанувальникам прекрасного! Мене звати Юлія Гаврилова і це канал про речі, що роблять життя красивішим. Сьогоднішній випуск з рубрики «Ювелірна мода» я хочу присвятити унікальній жінці і неймовірній дизайнерці Вів'єн Вествуд, яка пішла з життя декілька днів тому, двадцять дев'ятого грудня двадцять другого року, їй було вісімдесят один. Проте ця жінка стала легендою ще за життя. Матуся панку у високій моді, громадська та політична активістка, захисниця природи, людина, яка завжди відверто і яскраво говорила про свої принципи та погляди. І, безумовно, не тільки одна з найвідоміших британських, але, мабуть, одна з найвідоміших світових дизайнерок. Про Вів'єн Вествуд можна говорити до нескінченності. Але, керуючись форматом цього каналу, сьогодні я зупинюся на одному з найвідоміших ювелірних дизайнів, який придумала Вів'єн Вествуд. Це, безумовно, будуть її Сатурни. Але спочатку декілька цікавих фактів із біографії Вів'єн Вествуд, тому що її творіння невід'ємно пов'язані із її життям. Дівоче прізвище дизайнерки Свайер. Вествуд – це прізвище її першого чоловіка, за якого вона вийшла заміж у двадцять один рік, народила сина, через три роки розлучилася, але вирішила залишити собі звучне прізвище чоловіка. До речі, весільну сукню Вів'єн шила собі сама, і тут одразу пригадується перша частина повнометражного фільму «Секс і місто», де Керрі Бредшоу якраз уперше виходила заміж, невдала була спроба, тим не менш, от якраз під час цієї спроби вона виходила заміж за містера Біга якраз у сукні від Вів'єн Вествуд, і всі подружки там мохали, ахали. Сукня від Вів'єн Вествуд.
But I'm ready now.
Тож цю сукню можна сміливо зараховувати до акторського складу цієї кінострічки, можливо, когось вона навіть переграла.
I'm sorry.
Насправді, біографія Вів'єн Вествуд така ж яскрава, як і її творіння, і я знайшла для себе дуже багато цікавих фактів, які примусили мене ще більше захоплюватися цією неординарною жінкою. Легендарна дизайнерка походила з зовсім небагатої родини. Її матір була ткачинею на фабриці, а батько продавцем овочів.
Саме тому, коли сімнадцятирічна Вів'єн вступила до Лондонської школи мистецтв, то провчилася там всього-навсього один семестр, адже була змушена залишити навчання і йти працювати на фабрику, так само, як і її матуся. Тим не менш, вона розвивала свою тягу до мистецтва та дизайну, адже у вільний час виготовляла прикраси ручної роботи і продавала їх на популярному лондонському блошиному ринку. Ця робота дозволила майбутній знаменитості заощадити трохи грошей, вивчитися і стати учителькою молодших класів. Саме так Вів'єн Вествуд працювала у школі. Панк, бунтарка і хуліганка, яка на початку своєї творчості надихалася одягом байкерів, фетишистів і повій, була першою вчителькою для певної кількості англійських діточок. Уявляєте, як вони зараз розповідають про це своїм дітям, а можливо вже й онукам?
Агов, брудні панкунята, підриваємо ваші дупки і відкриваємо зошити.
Прикольно. Я б хотіла собі таку вчительку. Ба більше, коли Вів'єн почала працювати зі своїм цивільним чоловіком Малькольмом Маклареном у створенні ним крамниці одягу Let It Rock, яку пізніше він перейменував на Секс, вона паралельно все ще працювала у початковій школі. По-справжньому серйозно дизайном Вів'єн Вествуд зайнялася, коли їй вже було тридцять років. Вже згаданий цивільний чоловік дизайнерки Малькольм Макларен був андеграундним музикантом та продюсером. Но його найголовнішим проєктом була група Sex Pistols, яка є головним втіленням панку. Спільно з чоловіком Вів'єн Вествуд розробила сценічні костюми для Sex Pistols, і це стало трампліном для її дизайнерської кар'єри. Коли ми говоримо про стиль панк у дизайні, одязі, аксесуарах, то, звичайно, в першу чергу ми згадуємо ім'я Вів'єн Вествуд. І це не дивно, тому що саме вона зробила стиль панк комерційно успішним і ввела його до світу високої моди. І водночас така собі, здавалося б, тітонька панкушка була справжнім естетом та знавцем історії моди та мистецтва, тому що в багатьох її колекціях, які зробили ім'я Вів'єн Вествуд, дуже чітко прослідковується оригінальне тлумачення саме історичних костюмів різних епох. Чокер із перлин, оздоблений символом у вигляді планети, яка паралельно схожа на королівську державу, став справжнім трендом двадцять першого року, особливо в Тіктоці. І популярність його, здається, не збирається вщухати.
І природньо мало хто із двадцятирічних тіктокерів замислювався над тим, коли писав свої відосики, що насправді бабуся Вествуд вигадала цю символіку ще на початку вісімдесятих. І чокери із планетою вже декілька разів поверталися і опинялися на самому піку популярності, як це, скажімо, було ще на початку двохтисячних. І не лише тому, що мода циклічна, але й тому, що сама по собі ця символіка завдяки своєму змісту приречена бути популярною, тому що вона являє собою поєднання історії та майбутнього. Що ж саме означає емблема, яка використовується у прикрасах від Вів'єн Вествуд? Куля суверена – це один із трьох обов'язкових символів королівської влади, поруч із скіпетром та короною. Куля означає світ, а хрест – Христа, який домінує над світом. І починаючи з часів середньовіччя, куля суверена означала те, що правитель є намісником Бога на землі. У прикрасах від Вів'єн Вествуд куля суверена означає важливість історії та традицій і данину минулому, ну а кільця – це космічна тематика, яка втілює погляд у майбутнє. Погодьтеся, що це прекрасна символіка, яка паралельно означає зв'язок поколінь, данину минулому, погляд у майбутнє і, відповідно, залишається актуальною абсолютно в усі часи. А у сучасних колекціях від Vivienne Westwood можна знайти абсолютно всі найменування прикраси з символікою Сатурна. Там є і різні сережки, браслети, підвіси і так далі. Але класичним вважається саме кольє-чокер із білих штучних перлин у три нитки з символікою Сатурна. І, до речі, сам по собі чокер із перлин теж має глибоке історичне коріння, тому що є посиланням на чокери, які носили знатні дами у далекому шістнадцятому столітті. І тут ми знову пригадуємо глибоку обізнаність пані Вествуд у царині історичного костюму та історії мистецтва. Ось вона, прабабуся сучасного тренду. Кольє із перлин сумнозвісної англійської королеви Анни Болейн, яка відома тим, що втратила голову, тому що не вміла народжувати хлопчиків. У її чоловіка, короля Генріха восьмого, взагалі був пунктик з цього приводу. Гадаю, ви в курсі цієї історії, ну а хто ні, то маю вам сказати, що хлопці в нього так і не народилися, хоч він і змінював дружин майже кожного року. Були лише дівчата. Можливо, йому треба було бути не королем, а ювеліром. Щодо прикрас від Vivienne Westwood, то їх ніколи не випускали у золоті. Для виготовлення сатурнів використовують срібло, сталь, а найчастіше латунь. І, до речі, в останній колекції бренду у чорному варіанті замість штучних перлин використали чорні кристали.
Тобто, по суті, прикраси від Вів'єн Вествуд є хорошою, дорогою біжутерією. Якщо врахувати рівень цього бренду, то насправді оригінали коштують не так вже й дорого. Наприклад, невеличкі сережки взагалі обійдуться в районі ста євро, ну а, звичайно, за культове кольє доведеться заплатити більше, в районі трьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот євро. Але ті люди, які купували саме оригінали, кажуть, що вони виправдовують витрачені гроші і носяться добре і довго. Тому якщо обирати між оригіналом та трохи дешевшою реплікою, гадаю, вибір очевидний. Та й взагалі носити репліки, ну, це якось не дуже серйозно. Якщо на даний момент не вистачає грошей на оригінал, краще, можливо, просто на якийсь час відкласти покупку. Тим більше, що, як бачимо, Сатурни від Westwood залишаються актуальними завжди, і час вдягнути їх ще обов'язково прийде. На превеликий жаль, Вів'єн Вествуд закінчила своє яскраве земне життя, але я впевнена, що десь там у модному раю вона вже зібрала веселеньку панк-тусовку і дуже добре проводить час. І, можливо, її модний рай якраз має форму королівського Сатурна. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Напишіть в коментарях, чи вписуються прикраси від Vivienne Westwood у вашу концепцію прекрасного. І, звичайно, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на цей канал. Я бажаю всім нам якнайшвидшого миру та перемоги для України. Бережіть себе і своїх близьких і побачимося дуже скоро. Цінуйте красу!